Привіт! Ти на каналі Казки на ніч. Готовий до нової історії? Слухай!
Свинка Пеппа йде до школи. Сьогодні зранку в будинку свинки Пеппи панувало особливе хвилювання. "Пеппо, прокидайся", – покликала мама свинка. "Сьогодні ти йдеш до школи." Пеппа швиденько вискочила з ліжка. Вона давно чекала цього дня, бо хотіла показати друзям свою нову іграшку – рожевого плюшевого динозаврика, якого їй подарував дідусь свин. "Мамо, можна я візьму динозаврика з собою? Він теж хоче до школи?" – запитала Пеппа, обіймаючи іграшку. "Звісно, люба, тільки бережи його і не загуби." На кухні вже чекав Джордж. Він тримав свого улюбленого зеленого динозавра і гордо показував сестричці. "Динозавр, р", – сказав Джордж. "Ха-ха-ха, Джордж, у мене теж є динозавр, але він милий і рожевий." Після смачного сніданку тато свин завів машину, і вся сім'я вирушила до школи. На шкільному подвір'ї вже зібралися друзі Пеппи – Сузі, вівця, Ребека кроличка, Педро Поні та Дані Дог. Вони весело махали Пеппі руками. "Привіт, Пеппо!" – вигукнула Сузі. "Що це у тебе в руках?" "Це мій новий динозаврик. Він прийшов зі мною в школу." Усі діти зібралися довкола і почали розглядати іграшку. "Ой, який він гарненький", – сказала Ребека. "А в нього є ім'я?" – запитав Педро. "Так, його звати Діно Рожевчик", – гордо відповіла Пеппа. У цей момент задзвенів дзвоник. Діти швиденько побігли в клас, де їх чекала міс Кроличка. "Доброго ранку, діти", – усміхнулася міс Кроличка. "Сьогодні ми будемо малювати наших улюблених друзів та іграшки." Діти захоплено взялись до роботи. Джордж малював зеленого динозавра, Сузі свого улюбленого ведмедика, а Пеппа малювала великого рожевого динозавра з кумедною усмішкою. "Подивіться, який гарний малюнок у Пеппи", – сказала міс Кроличка. "Мій Діно-рожевчик тепер буде на картині", – раділа Пеппа. Але раптом Джордж випадково капнув зеленою фарбою на малюнок Пеппи. "Ой, вибач, Пеппо", – знітився Джордж. "Ха, не страшно, Джордж. Тепер у мого динозавра є плямки, як у справжнього дракончика." Усі діти засміялися, і навіть міс Кроличка сказала: "Бачите, іноді помилки роблять речі ще цікавішими." На подвір'ї Пеппа і Сузі гралися у вчительку. "Я буду вчителькою, а ти ученицею", – сказала Пеппа. "А можна я теж учень?" – підбіг Дані Дог. "Гап-гап, я дуже слухняний." Усі діти почали сміятися і приєдналися до гри. Навіть Джордж прийшов зі своїм динозавром і сів за парту. "Сьогодні у нас урок співів", – оголосила Пеппа, і діти дружно заспівали пісеньку. "Ла-ла-ла, ми любимо школу, ла-ла-ла, нам весело всім."
Коли дзвоник покликав усіх назад до класу, Пеппа відчула, що сьогоднішній день був особливим. Вона не лише показала свого динозаврика, а й дізналася, що у школі завжди весело з друзями. Наприкінці уроків мама свинка прийшла забрати дітей. «Ну як ваш день, Пеппа і Джордж?» «Було чудово, мамо. Ми малювали, співали, гралися. А мій динозаврик став справжнім героєм у школі». Джордж підняв свого динозавра і гучно сказав: «Динозавр! Рррр!» Усі засміялися. Пеппа міцно обійняла маму й тато і тихо промовила: «Я люблю школу і завтра хочу знов піти туди з моїм Діно Рожевчиком».
Сподобалась історія? Не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити нові захоплюючі пригоди.